Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. В рамках 56-х міждержавних консультацій з питань безпеки і оборони між Сполученими Штатами і Південною Кореєю відбувся черговий, вже другий брифінг. Пам'ятаємо, що від початку цей брифінг проводили міністри оборони Сполучених Штатів Америки і Південної Кореї. Вчора відбувся брифінг в форматі 2+2. Два міністра закордонних справ і два міністра оборони.
Well, good afternoon, everyone. Welcome to the State Department. I want to begin by thanking our friends and colleagues, Foreign Minister Cho, Defense Minister Kim, for their partnership, for their friendship, and for the very good discussions we had today. And as always, it's great to be with my friend, my colleague, Secretary Austin. In 2021, the two of us made our first foreign trip together, and we visited Seoul as well as Japan. This was our first overseas trip and the first 2+2 of this administration.
І важливо зазначити те, що половина з годинної розмови, яка включала і виступи вступні міністрів, а також питання і відповіді, фактично призначена була і описувала в питаннях і відповідей ситуацію з прибуттям до Росії, а потім і до Курської області військових північно-корейської армії. У цьому брифінгу брали участь Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, Ентоні Блінкен, міністр закордонних справ або держсекретар, як його називають в Сполучених Штатах Америки, а також міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Те Юл та міністр національної оборони Південної Кореї Кім Йо Хен. Треба одразу сказати, що ключовою темою цієї розмови була залізна коаліція або залізний альянс, який називають в дискурсі і американські, і південнокорейські, і фахівці, і аналітики. Одразу треба сказати, що секретар Остін, не чекаючи запитання від журналістів, у вступному слові сказав: наразі ми оцінюємо, що Північна Корея відправила близько 10 тисяч своїх солдатів для навчання на сході Росії, і остання інформація, яку має Пентагон, це те, що близько 8 тисяч цих північнокорейських солдатів перебувають у Курській області.
Поки що, каже Остін, ми не бачили, як ці солдати розгортаються в бойових діях проти українських сил, але ми очікуємо, що ці північнокорейські війська приєднаються у битві проти України в найближчі дні. Остін також зазначив, що російські війська навчили північно-корейських солдатів артилерійським операціям, управління безпілотними літальними апаратами і базовій тактиці піхоти, включаючи розчищення траншей і операції штурмом. Кремль також, вказав на це міністр Остін, надав цим солдатам військову форму російську, а також зброю і обладнання. І все це, каже міністр, переконливо вказує на те, що Росія має намір використовувати ці іноземні сили в операціях на передовій у війні, агресивній війні проти України. Зрозуміло, що для того, щоб протистояти цьому, Сполучені Штати Америки готують черговий пакет допомоги Україні, і не один, як на це вказує Остін. Причому він говорить: не помиляйтесь, якщо ці війська Північної Кореї братимуть участь у бойових діях або операціях з бойової підтримки проти України, вони стануть законними військовими цілями. Зазначу тут окремо, що з точки зору міжнародного права вони на даний момент вже є законними військовими цілями. Будуть вони брати участь у військових операціях чи не будуть? Так про те говорить міжнародне право. На даний момент <clears throat> державний секретар з питань оборони і безпеки Остін вказав, що Сполучені Штати Америки консультуються зі своїми союзниками і партнерами щодо тих подій. Він каже, що, як я говорив минулого тижня в Києві, українські війська продовжують чудово працювати на полі бою, а сили президента Путіна зазнали серйозних втрат за останні місяці. Українські війська щодня, каже міністр, спричиняють понад 1200 втрат росіян. Це мінімум, він зазначає, більше ніж будь-коли під час війн, які вів Путін. Отримуючи Північну Корею живою силою на фронті, Путін демонструє світові ще одну явну ознаку слабкості. На цьому акцентує увагу міністр Остін. Північно-корейсько-кремлівський гамбіт, як зазначає Остін, лише підкреслює, наскільки погано пішла війна Путіна і скільки проблем він зараз переживає.
В доповнення до того, що говорив міністр Остін, державний секретар, виступаючи, зазначив, що це перший випадок за більш ніж століття, коли Росія змушена запросити іноземні війська на свою територію з проханням допомоги. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то обидва міністри зазначили, що Сполучені Штати продовжуватимуть нарощувати безпекову допомогу Україні, а також союзники це будуть робити та партнери по формату «Рамштайн». Ця допомога включатиме артилерію, засоби протиповітряної оборони, бронетехніку, боєприпаси та інші важливі засоби. Найближчими днями США оголосять про додаткову безпекову допомогу Україні. Таке враження, що виступаючи з вступним словом, і міністр Остін, і міністр Блінкен відповідали на інформацію, яка поширена була в європейських ЗМІ і в Україні стосовно того, що після голосування в Конгресі лише 10% від пакету допомоги Україні отримала Україна від партнерів і союзників по формату «Рамштайн». Альянс Сполучених Штатів і Південної Кореї, вказали на це міністри всіх обох держав, всі чотири міністри, перетворюється з цієї ситуації в всеосяжне глобальне партнерство. Виступаючи, це підкреслили міністри оборони обох країн. Сьогодні ми домовилися ще більше покращити нашу оперативну сумісність, посилити наше розширене стримування. Наші країни поглиблюють зусилля з ядерного та стратегічного планування через ядерну консультативну групу, і ми збільшуємо кількість регулярних військ зі складу стратегічних активів США, які будуть розміщені на Корейському півострові. Ну, треба зазначити, що результатом цієї зустрічі дійсно є збільшення майже вдвічі контингенту Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які будуть розміщуватися на базах, які вже на сьогоднішній день діють на території Південної Кореї. До речі, це передбачено договором про взаємну допомогу. Дві країни погодилися в тому, що атаки в космосі або кіберпросторі, які явно кидають виклик безпеці Альянсу, можуть змусити застосувати статтю 3 договору про взаємну оборону.
Такий договір у вигляді двосторонньої угоди, яка ратифікована обома парламентами і є законом як в Сполучених Штатах Америки, так і в Південній Кореї, підписано між Південною Кореєю і Сполученими Штатами Америки. Стаття 3 – це введення в дію механізму допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Південній Кореї. Сполучені Штати та Південна Корея продовжують розвивати оборонні зв'язки з регіональними союзниками. Такими союзниками в Індотихоокеанському регіоні для Південної Кореї і Сполучених Штатів Америки насамперед є Японія. Як було зазначено на попередній конференції, підписані угоди, так звані Кемп-Девідські угоди минулого року, також мають правову основу для того, щоб Південній Кореї і Японії на взаємній основі надавалася допомога в разі ознаки загрози суверенітету чи територіальній цілісності обох держав. Свої інтереси в цій коаліції на сьогоднішній день мають 18 держав, включаючи і цілий ряд європейських держав, такі як Франція, Німеччина, Великобританія, Італія і так далі. А що сказав з цього приводу міністр Остін? Наші надійні партнерські відносини, особливо з Японією та Республікою Кореєю, дозволять нам ділитися інформацією, оцінювати загрози та виробляти продумані відповіді, як це було минулої ночі, коли Північна Корея провела своє останнє безвідповідальне ракетне випробовування. Дійсно, таке випробовування було, коли вже відбувалися консультації з питань безпеки і оборони між Сполученими Штатами Америки та Республікою Корея ще на рівні міністрів оборони. Також сторони зазначили, що вони будуть працювати над питаннями зміцнення морської безпеки, до якої також залучуються Філіппіни. І ця угода також була підписана в минулому році. Таким чином, можна говорити про те, що відправлення північно-корейських військ до Росії і на російсько-український фронт, даруйте, воно спричинило цілий ряд змін у тактиці і стратегії, що стосується забезпечення безпеки Південної Кореї, Японії, Філіппін, а також і Тайваню. Як зазначив пізніше міністр оборони Республіки Корея, і потім це було також зазначено у виступі міністра закордонних справ, держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Сполучені Штати та Південна Корея співпрацюють з країнами-партнерами для того, щоб спільно вирішувати виклики безпеці обох країн. Що стосується допомоги Україні, то хотів би повернутися тут до того виступу, який було здійснено міністром оборони Сполучених Штатів Америки в дипломатичній академії імені Удовенка, а коли міністр Остін перебував у Києві під час останнього візиту стосовно того, як Вашингтон оцінює ситуацію з агресією Росії проти України і як він її бачить з точки зору нинішнього розвитку. Він каже про те, що сьогодні я би хотів поговорити з вами про справедливу оборонну війну України і шлях у майбутнє. І далі міністр Остін під час цього виступу перефразовує слова президента Джона Фіцджеральда Кеннеді в промові 1963 року в Берліні. Ось як це звучало у викладі міністра Остіна в Дипакадемії. Дехто каже, що вони не розуміють або лише говорять, що не розуміють, що поставлено на карту в боротьбі між вільним світом і агресивним тираном Путіним. Я скажу їм, нехай приїдуть до Києва. Дехто каже, говорить міністр, що обидві сторони винні в загарбницькій війні Путіна, то нехай приїдуть до Києва. Дехто каже, що розмиває межі між агресором і жертвою, то нехай приїде до Києва. Дехто заперечує, що Кремль атакує українських цивільних, то нехай приїде до Києва. Дехто каже, що Україна – це не справжня нація, то нехай приїдуть до Києва. І зрештою, дехто каже, що Україні не вистачить хоробрості, щоби перемогти, то нехай приїдуть до Києва, каже міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Як ви бачите, з точки зору морально-етичного розуміння ситуації, Вашингтон і особливо Пентагон дуже точно і об'єктивно оцінює ситуацію. Разом з тим, Вашингтон прекрасно усвідомлює, що цінності Америки, вони спонукають Сполучені Штати, Пентагон, Держдеп підтримувати ті країни, які борються за свою незалежність, суверенітет, в кінці кінців за цінності свободи і демократії. І, власне, Більш ніж будь-які прагматичні інтереси, безпека Сполучених Штатів вимагає, щоб Сполучені Штати, європейські держави, держави формату «Рамштайн» боролися проти агресії Путіна. Ось як міністр в тому ж самому виступі в Києві в дипломатичній академії говорить про причини, чому Сполучені Штати зобов'язані надавати допомогу Україні. Україна важлива для безпеки США з чотирьох причин. Путінська війна загрожує безпеці Європи. Путінська війна кидає виклик союзникам Сполучених Штатів Америки в НАТО. Путінська війна – це напад на наші спільні цінності. І путінська війна – це прямий напад на міжнародний порядок, заснований на правилах, що забезпечує безпеку всіх нас. Це вторгнення проходить не так, як планував Кремль. Після 980 днів війни Путін не досягнув жодної стратегічної цілі. Жодної. Прес-конференція, яка відбулася в Пентагоні за наслідками візиту і проведення 56-х консультацій з питань безпеки і оборони між Сполученими Штатами і Південною Кореєю, ще раз вказала, наскільки світ стає тісним, наскільки відстань між Донбасом і 38-ю паралеллю між Північною і Південною Кореєю є коротка. І очевидно, що в цьому трикутнику Україна, Корея і Близький Схід є безумовна необхідність зміцнення сил демократії, свободи у світі. І в цьому плані все згодиться: і єднання оборонно-промислових комплексів, і створення спільного, якщо хочете, комітету оборони на даний момент. Я вже не кажу переформатування і форматування єдиних сил оборони з єдиним штабом управління. В іншому випадку не вистачить ресурсів для того, щоб протистояти цій навалі. І очевидно вже, що не може ні Ізраїль, проти якого б'ються цілий ряд проксі-сил, які розміщені майже в 10 країнах на чолі з Іраном, ні Україна, яка сьогодні бореться не тільки проти офіційно двох держав, які залучають все, що є, а це Росія і Північна Корея, а також третьої держави Іран, які постачають зброю і ракети, ракетні комплекси до Росії, не справляться з цією атакою. Очевидно, що в даному випадку необхідно об'єднання зусиль, не тільки допомога зброєю, боєприпасами, озброєннями, системами ПВО, системами протиракетної оборони. Все це потребує координації не тільки в рамках Євразійського континенту чи Центральної Європи, Близького Сходу чи Індо-Тихоокеанського регіону. Все це потребує координації, спільного управління і розподілу ресурсів. Іначе ніяких ресурсів в одиночку не вистачить ні Південній Кореї, ні Україні, ні Ізраїлю. Наступає момент, коли необхідно робити цей крок. Ця дія, яка спричинена досягненням домовленості між Москвою і Пхеньяном про направлення живої сили до Росії з боку Північної Кореї, це перегорнута чергова сторінка агресивних дій осі зла. І ця сторінка говорить про новий початок, про інший змістовний початок у цій війні тиранів проти демократії. І не можу не сказати в цій ситуації, що я бажаю розуму, таланту і здорового глузду тим, хто продовжує переступати з ноги на ногу в питаннях необхідності координації дій і створення спільної системи управління захистом свободи і демократії.